Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. Нарешті маємо чудовий привід для розмови, бо насправді сьогодні будемо говорити про наші здобутки. Сьогодні ми говоримо про одну з найбільш знакових подій російсько-української війни – знищення флагмана російського Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсера «Москва». Ця подія, без сумніву, стала символом нашої незламності, нашої мужності, героїзму та нашої готовності до опору. Здається, вперше з часів Першої світової війни Російська Федерація, до того Російська імперія, втратила флагманський корабель. У нашій студії, студії «Голоса Криму», співавтор книги «Полювання на крейсер Москва», присвячені цій героїчній події, Олександр Миколайович Чудновець. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отже, як то кажуть, з міста в кар'єр. Скажіть, будь ласка, а що стало ключовим поштовхом, що спонукало вас взятися за написання цієї книги? І чому ви насправді вважаєте цю історію важливою для широкого загалу, будь то українців чи взагалі світової спільноти?
Ну, як ми всі знаємо, повномасштабне вторгнення в Україну Російської Федерації почалося 24 лютого 2022 року. І перша перемога на морі наших Збройних сил України відбулась у березні 2022 року, коли наша ракета «Точка У» вразила ворожий російський великий десантний корабель «Саратов» в порту Бердянськ. Це перша перемога, яку ми всі цю перемогу аплодували. І знаєте, як серед нас моряків таке питання: а хто наступний буде з росіян, піде на дно морське? Ну так воно і трапилось. 13 квітня 2022 року, десь близько 14 годин з хвилинами, це все в книжці розписано, да, був уражений флагманський крейсер Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетний крейсер «Москва». І ви пам'ятаєте, як теж це було, якась була ейфорія, що ми зможемо і можемо на рівних, а то і більше бути супротивником Росії, як би вона там не кичила, що вони там головні на Чорному морі, а у нас це ми зробили, як кажуть. І 14 квітня цей корабель потихеньку вночі пішов до Нептуна в гості, тобі ж повністю потонув. Так як це було? Як трапилось, чим вразили? Такі питання в нас були. Спочатку читали статті, які виходили у пресі і там в Ютубі, і в джерелах різних. А потім уже от з моїм товаришем Андрієм Булавіном ми як-то зібрались за пити каву, і він каже: слухай, ну от є стаття одна, друга, третя, ми знаємо, як вразили. Одні кажуть так, другі кажуть трошечки по-другому. А я кажу: Андрію, а у мене от інформація така є. І от знаєте, як буває завжди, коли збираються однодумці, так може давай напишемо своє бачення. Хоча, ну як бачення, зберемо з відкритих джерел всю інформацію, яка в нас є, і напишемо щось таке, знаєте, більш значуще, чим стаття, може монографію. Ну, у нас трапилось так, що написали ми книгу. Матеріалу якраз було досить, а матеріал пішов. Знаєте, коли робиш добре діло, Бог допомагає, як завжди. І у нас зібралось дуже багато інформації, знову-таки підкреслю, із відкритих джерел вся інформація, то, що можна оприлюднювати, то, що ми бачили всі. Просто ми уважно все промоніторили, проаналізували. І от у нас з'явилась така цікава книжка конкретно про цей корабель, флагманський корабель Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва». Ну, а ми пішли трішечки далі. Саму подію ураження цього корабля ми дійсно розписали, як потрібно. Тим паче наша книга ще називається «Полювання на крейсер Москва. Події, факти, розслідування». Ми маємо на увазі, що ми в цій книжці розписали не тільки саму подію з точки зору українців, нас, Збройних сил України, як було вражено, а також ми розписали і версії всіх, хто міг дотичний до цієї події, і розслідування цих версій, в тому числі і з російської сторони, що цікаво. І от так от у нас вийшла на гора, як кажуть, така книжка. Ну, в цій книжці ми ще розписали не просто цю подію, як я вже на початку казав, ми розписали конкретно цей проект цього ракетного крейсера. Проект 1164, шифр «Атлант». Конкретно, де він будувався, цей корабель, цей крейсер, скільки їх побудовано було, їх 4 було побудовано, систершипи. Да, коли будували, з чого він складається, яке озброєння, екіпаж, події, які зв'язані з його життєдіяльністю цього корабля і тих кораблів цього проекту. І ось у нас доволі таки книжка вийшла більш цікава, може, і для істориків, і для судномоделістів, в тому числі, там є і креслення, і дуже багато фотографій. Знову таки скажу, дуже багато фотографій. Ми максимально постарались на кожній сторінці 2, 3, 4 фотографії в кольорі дати конкретно по типам озброєння, по По зовнішній вигляд крейсера, і як і з чого він складається, там ті ж самі машинне відділення, каюти, ну, знаєте, як будь-який корабель, повністю просвітило його рентгеном, як кажуть. І ось так от у нас з'явилась така от цікава книжка.
Ну,
Да. Ну, це я як автор теж кажу, що цікаво, а ті, хто читав уже, читав, і такі, знаєте, як пишуть, і зустрічаємося, розказують хлопці, дівчата, і наші Збройні сили, хлопці військові кажуть, ну нормальна книжка, добра, добре, цікаво. Ну, нам приємно авторам.
а покажете книжку?
Да, покажу книжечку. Ось вона для читачів і для всіх, хто не байдужий. Нам, бачите, обкладинка така: «Полювання на крейсер Москва». Тут такий, да, я
Друзі, в описі під цим відео буде обов'язково посилання на варіанти щодо придбання цієї книжки. Можна буде напряму звернутися через соціальні мережі до авторів або безпосередньо до видавців.
дякую, дякую. Да, цю книжку.
Ну і, друзі, користуючись нагодою, звертаюся до вас і нагадую про підписку на YouTube канал «Голосу Криму». Приєднуйтесь, у нас найкрутіші експерти, найкрутіші спікери, вони варті вашої уваги. З вас підписка. Отже, пане Олександре, наступне питання, як на мене, абсолютно очевидне. Ви використовували відкриті джерела інформації. А чи доводилось вам звертатися до флотських спеціалістів для того, щоб пояснити, ну, там певні нюанси, чи то будову, чи то функціонування цього, ну, насправді, великого корабля?
Да. То, що відкриті джерела, то відкриті джерела, але ми зробили таким чином з моїм автором Андрієм Булавіном. Ми домовились у Миколаєві, де будувався цей корабель, крейсер «Москва», колишній «Слава». Домовились із відповідальними особами, щоб можна було попасти на корабель, четвертий корпус цього проекту, це ракетний крейсер «Україна», який наразі стоїть у Миколаєві на заводі колишньому 61-го комунара, зараз він називається Миколаївський суднобудівний завод. Ми домовились офіційно, взяли добро, як кажуть моряки, і поїхали в Миколаїв. 5,5 годин ми ходили по цьому крейсеру, по сестершипу однотипному цьому крейсеру. Ходили, нам дали добро ходити там, де ми хочемо ходити, ну так, де можна, однозначно, ми тільки з дозволу. Дивились машинне відділення, де ми по версії попадання цих ракет, куди попали ці ракети.
дивились повністю, де каюти, кают-компанії, столові там особового складу, кубрики, пости бойові, які там є, вони законсервовані зараз знаходяться. Ми все це подивились і, знаєте, як промоделювали цю подію, як вона трапилась під час попадання цих ракет, ракет «Нептун» в крейсер «Москва». Де був цей вибух, ці вибухи, як могло розвиватися ці події, куди міг іти цей вогняний вал, смерч після вибухів цих ракет, що там могло бути затоплено, що могло не працювати. Я професіональний моряк, я, в принципі, знаю ці нюанси. Мені було дуже цікаво, знаєте, ходити, дивитись і руками де-то, знаєте, братись за щось і як через себе пропускати от це, що було. І доволі було цікаво, нас супроводжував майстер, який зараз дивиться за цим крейсером. Ну, він зараз під охороною заводу знаходиться. Він нам теж відкривав всі приміщення, вигородки, ми дивились, ходили. І це все от пішло в канву написання цієї книги конкретно вже, знаєте, коли автори не тільки теоретично, а й практично візуальний ряд перед ними, то все це дуже добре
Ну, насправді, сприйняття тієї чи іншої історії через можливість доторкнутися до певних аналогів, це, безумовно, дуже важливо.
впадає в книгу. І
Але ж скажіть, будь ласка, це ж все сталося не випадково.
да.
Тому передували певні дії українських сил оборони. Чи можна більш детально, ну, бодай для того, щоб не розкривати усі деталі та таємниці, викладені в книжці, для нашої аудиторії розповісти, як так сталося, що флагман російського Чорноморського флоту було втоплено?
Ну, <laughs> знаєте, як війна з Росією вже йшла, вона почалась у 2014 році, да, із анексією, з захватом Криму, всі ви знаєте, да. І треба віддати честь нашим зброярям, нашим Збройним силам, нашому керівництву і держави в тому числі, що ми не сиділи, знаєте, там думали, що хто нам дасть якусь зброю. Ми розробляли ту зброю, яка у нас вже була в проєктах, де-то була на документах, документації. І в нас з'явився такий вид озброєння, як крилаті ракети типу «Нептун». І на початку вторгнення, повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року, ці ракети, вони ну, ще не були прийняті на озброєння, вони проходили такий певний етап адаптації, і, можливо, можна було їх вже використовувати, але що вони не пішли війська в повному масштабі, як ми це розуміємо. Знаєте, там були якісь зразки невеликі, які чисто як досліджували їх. І коли вже почались ці наступ росіян, ну, ви пам'ятаєте, це лютий, березень місяць, вони готувались до висадки морського десанту в районі Одеси, в районі Миколаєва. Да, і наші Збройні сили вперше ці ракети використали по росіянам. Ну, перші пуски були не дуже вдалі, але росіяни це оцінили, як кажуть. Вони побачили, що у нас є такі ракети, і почали трошки з опасочкою такою дивитись на нашу сторону. Ну, із перших пусків, я б сказав би, такий великий позитив, що ми вцілили на російський фрегат Чорноморського флоту адмірал Макаров. Ми вцілили його. Ну, як вцілили? Вони цю ракету все-таки знищили, і вона не долетіла до цілі і вибухнула, ну, десь метрів, може бути, 30-40, ніхто зараз не може так сказати, пошкодила частину обладнання цього фрегату. Да, і вони відійшли від Одеси. Тому що то, що не відбулося десанту морського в районі Одеського побережжя, да, і Миколаєва, це от заслуга і цих ракет в тому числі, що вони боялись, що підійдуть і тут отримують, як кажуть, вже куди потрібно. І ось якраз 13 квітня, як кажуть, Бог Нептун, який ми, як моряки суєвірні, знаєте, да, Бог Нептун, який є у Чорному морі, він нам сильно дуже допоміг. Був вдалий запуск, а вдалий запуск цих ракет відбувся чому? Сам ракетний крейсер, ми відслідковували його однозначно, і розвідка відслідковувала, знаходився десь приблизно в 140 кілометрах від Одеси. І оператор на пульті Нептун, ракетного комплексу «Нептун», побачив цяточку, ну як це цяточку так кажуть, а в принципі це ціль. Це ціль, і була доповідь, що ціль приблизно в 140 кілометрах від нас, це ракетний крейсер «Москва». Ну, розвідка казала, що там в цьому акваторії оперує цей крейсер. Була доповідь, а як ми її побачили, хоча РЛС Нептуна, ну, більш ніж на 70-80 кілометрів не може впіймати ціль. Але допомогла природа, як я казав, що цар Нептун допоміг, якраз в цей день було хмарно, і РЛС працювала на хмари, і відбилось від хмар цей сигнал на ціль, тобі ж на крейсер, і знову ціль пішла на хмари, і оператор отримав цю ціль, підтвердження, що це дійсно ціль. А так як наші Нептуни славні, у них офіційна відкрита тактико-технічні дані, дальність польоту ракети 280 кілометрів, заявлена така, а тут ціль знаходиться в 140 кілометрах. Ну, ми просто використали наш шанс і запустили дві ракети. Як казали люди, які дотичні до цих ракет, коли коментували цей запуск, нам вони розказували, не буду казати хто, він сказав, наші дівчатка полетіли. <laughs> Наші дівчатка вразили ціль. Ну так воно і є. Ми запитали цих людей, це точно? А вони сказали, точно, це наші Нептуни. Так що то, що от росіяни потім, ну і в книжці ми це пишемо, вони практично не признають до цього часу, що це наші ракети, що це Нептуни, там де-то вони, як кажуть, покурили російською мовою, да? Покурили. Ну, що це за моряки, що курять у машинних відділеннях, це я не розумію цього. Ну, може, в Росії зараз так і є. Ну, це, ви розумієте, що це просто неправда і це як невіра в нашу зброю. Ну, це наші ракети, наші Нептуни. І якщо для, якраз скажу, для крейсера такого класу 11,5 тисяч тонн водозаміщення потрібно 5-6 ракет такого типу, то наших Нептунів. І в кожному Нептуні було по 150 кілограм бойового заряду. Ну, 300 кілограм досить було, щоб потопити цей крейсер.
Да, і насправді це дуже символічна подія. Тут, до речі, пане Олександре, варто згадати про символізм. У вашому бекграунді є вже декілька книг, автором та співавтором яких ви є, і, безумовно, цей кейс дуже важливий, бо розповідати на широкий загал про події в рамках російсько-української війни – це насправді дуже важливо. І хоча кажуть, що історію пишуть переможці, насправді історія відбувається тут і зараз. І фільмування, запис всіх тих процесів, які відбуваються на полі бою, вони надзвичайно важливі. Отже, щодо символізму. Чи наближає нас, на вашу думку, знищення ракетного крейсера «Москва» щодо звільнення Криму? Взагалі, як ви вважаєте, це лише суто такий політичний символ, чи все ж таки масштабна військова перемога, яка створює для нас, ну, певні можливості та умови на перспективу? Знову ж таки, у нас ресурс, який працює в першу чергу на кримчан, на кримську аудиторію, і я думаю, що варто це питання дослідити ще і в цьому контексті. Чи наближає знищення крейсера Москви звільнення Криму?
Я зрозумів вас. Ну, перше, то, що це символічне значення, велике символічне значення, це дуже здорово, це дуже, ну, це дійсно так і є. Потопити флагмана Чорноморського флоту. Ви на початку передачі теж казали, да, що це от вперше флагмана топлять. Ні, ну я просто поправлю вас, ну ви знаєте, просто поправлю, що не перший раз флагмана топлять. На Чорноморському флоту вже топили кілька разів флагманів. Це флагман Імператриця Марія, великий лінійний корабель парусного флоту, і що Східної війни, так називаємої Кримської, 1853-1856 років, в Севастополі був самозатоплений Чорноморський флот, в тому числі і флагман Імператриця Марія. Потім Імператриця Марія, також лінійний корабель лінкор, був потоплений в 1916 році на рейді Севастополя. Так і не зрозуміли, хто його потопив, чи німецькі диверсанти, чи він сам самозатопився. Потім самозатопився лінкор «Свободна Росія» в 18-му році. Пам'ятаєте, загибель ескадри, така тема ще була тоді, да, в 18-му році. І тут же я добавлю, що 1953 рік лінкор «Новоросійськ», теж флагман Чорноморського флота, колишній Джуліо Чезаре, італіянський корабель, теж був підірваний чи сам самозатопився. Ну, це на Чорному морі, <laughs> я не кажу Цусіму, там князь Суворов, там, чи Порт-Артур, Петропавловськ з адміралом Макаровим. Дуже багато росіяни топлять своїх флагманів, чи їм топлять, чи самі топлять, чи курять, палять, <laughs> де не потрібно. Це таке символічне значення. Ну, а по-друге, по поводу значення потоплення цього крейсера до визволення Крима, я скажу так, що коли був потоплений цей крейсер, то, ви ж бачите, Чорноморський флот Росії практично став, ну, флотилією він не став, однозначно, це сильний флот, як би там не було, але він просто відійшов поближче до Чорноморського побережжя, Кавказького побережжя. І Крім цього, спочатку вони відійшли від нашого одеського побережжя, да, а потім вже із Криму все пішли. То що боялись, ми вже діставали їх в Криму, і практично ці 28 кораблів і катерів, і один підводний човен, ось результат того, що наші Збройні сили зробили з цим Чорноморським флотом. Це практично одна третина всього Чорноморського флоту. Ну, а ви ж реально розумієте, що без флоту сам Крим – це просто територія, просто острів, півострів, як росіяни там по-різному його називають. Це значення дуже велике, дуже велике. Якщо б у нас було побільше змоги, сил, таких чисто в озброєнні, а бажання в нас велике є, то ми б Крим визволили в свій час, 2-3 роки назад, коли була така змога, таким поступом. Але все залишається як є. Я думаю, якщо буде у нас політична воля, як все складеться, ми всі хочемо цього, то, знаєте, як ото кажуть, у кожного є своя чуйка. Ну, от у мене теж чуйка є, що Крим буде нас. При нашому житті він буде наш. Коли, не знаю. Може і завтра, може через рік, але він буде наш. Це однозначно.
Ну, тут я маю додати, безумовно, Крим – це Україна, ми зробимо все необхідне для того, щоб його звільнити. Що стосується мого твердження, що росіяни не втрачали свої флагмани, я мав на увазі під час бойових дій в Російській імперії, в Радянському Союзі, саме під час бойових дій. А те, що ряд кораблів, зокрема, було втоплено в акваторії Чорного моря, то тут абсолютно слушне ваше зауваження.
Ну, да.
Вам, як людині за захистом, за бажанням досліджувати історичні події, про це відомо досить детально. Але тут я маю можливість вам надати слово до читача. Бо насправді ми зараз ведемо з вами дискусію, ну, певною мірою вузькопрофесійну. Бо деталі, особливості застосування цієї потужної, насправді, морської техніки, варіанти і передумови, які призвели до знищення флагмана російського Чорноморського флоту, можливо, будуть цікаві суто виключно для вузькопрофільних фахівців. Чи ні? От на вашу думку, про що ця книга для читача в загальному розумінні цього слова? Що ви хотіли донести цією книгою для широкого загалу? І які головні ключові думки та емоції сподіваєтесь викликати у вашої читацької аудиторії?
Ну, я з вами згоден те, що ця книжка, вона така для широкого загалу написана. Якщо хто полюбляє, знаєте, технічні науки, як кажуть, суднобудування, які-то механізми, техніку, він знайде в цій книжці своє. Там машинне відділення, там техніка, там хто займається зброєю, то там знайде повністю повний перелік з тактико-технічними даними цього озброєння, там крилатих ракет, зенітних ракет, там систем, артилерійських систем, знайде про себе. Плюс для себе, плюс ті, хто хочуть почитати і для себе проаналізувати ситуацію, що там трапилось, ну, свою версію, як у кожного людини своя версія є, що там, щось підтримує, щось не підтримує, що то своє хочуть додати. Вони знайдуть ці книжці теж. Я ж кажу, що багато людей от виходять на нас і кажуть: хлопці, от прочитав, ви знаєте, от моя версія співпала з тим, що ви написали. Да, от, це от приємно. Другі кажуть, та ні, ви не праві, не може такого бути. Починаєш з ним так сперечатись трішечки так, ну, по-нормальному. А він: о, да, ви праві, от, а я от не побачив. Тобі ж кожен знайде своє. І навіть ті, хто не моряки, знаєте, не флотські моряки, а просто люди небайдужі, громадяни України, які супереживають за Україну, радіють за перемогу. Да, для них ця книжка теж, знаєте, як великий такий позитив, що ми потопили цього флагмана, змогли це зробити і робимо це в подальшому. Значить, ми можемо перемогти цього ворога великого. Ну, не знаю, я епітетів вже не підбираю <laughs> до них, ви самі розумієте. Да, це теж великий позитив. І багато людей, от знаєте, так беруть і на подарунок цю книгу. Так, от я кажу, а для чого там, ти ж особливо там про кораблі не читаєш, там один в мене приятель, я він каже, а я взяв на подарунок, подарую своєму тестю. Тесть теж особливо не моряк, але йому буде приємно, як факт, що потопили Москву. Зрозумієте, так от таке от чисто як символізм, такий знову таки слово символізм. Так що кожен читач знайде своє в цій книжці, це однозначно.
І це насправді дуже важливо, бо всі ми потребуємо гарних новин. Пане Олександре, я насправді дякую вам за цю важливу розмову та за ваш труд, за вашу книгу, бо я впевнений, що вона обов'язково знайде свого читача і кожен захоче зможе її придбати для того, щоб поповнити власну бібліотеку. Ну а я вам бажаю успіху в цій царині. Я сподіваюся, що ми будемо бачити нові видання, нові версії різних історій, не лише пов'язані з якимись там нашими неймовірними здобутками, а просто розповіді про те, як відбувається нинішня, наймасштабніша з часів завершення Другої світової війни на теренах європейського континенту війна. Друзі, ну а я вам нагадую, що в студії «Голосу Криму» був Олександр Чудновець, співавтор книги «Полювання на крейсер Москва» та ті саме книги, що присвячені нашій героїчній сторінці історії в російсько-українській війні. Пане Олександре, дякую вам, слава Україні!
Дякую вам, героям слава, ми переможемо. Перемога буде за нами.
Обов'язково. Обов'язково. Друзі, ну а я вам нагадую, лайк, підписка, коментар не лише на YouTube канал «Голосу Криму», а на усі наші соціальні мережі. У нас круті спікери, вони того варті, вони варті вашої уваги. Ми чекаємо на зворотній зв'язок, бо нагадую знов і знов, слово то є куля, інформація то є зброя. Поінформований, значить озброєний. Ну і разом ми сила. Слава Україні! Друзі, постфактум. Обов'язково в описі під цим відео буде вся інформація для тих, хто схоче придбати цю книгу. Дякую.